Вітаю, шановні 11 класи, на уроці всесвітньої історії. Сьогодні ми почнемо новий передостанній розділ «Міжнародні відносини» в другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття. І сьогодні поговоримо про динаміку холодної війни і протистояння НАТО та ОВД. Після закінчення Другої світової війни зміцнилися позиції в світі країн-переможниць, особливо СРСР та США. Почалася боротьба двох курсів – радянського і західного – з питань повоєнного облаштування світу. Дві найсильніші держави в світі, СРСР і США, після війни намагалися якомога більше розширити зони свого впливу у світі. Глобальне суперництво цих двох держав виявилось в гонці озброєнь. Протистояння відбувалося також у дипломатичній, пропагандистській, зовнішньополітичній діяльності. Ця конфронтація дістала назву «Холодна війна». Вона не переросла в гарячу лише тому, що жодна сторона не була впевнена в своїй перемозі. Із лютого 1946 року радянська пропагандистська машина розгорнула антизахідну кампанію. Країни Заходу не залишились в боргу. В березні того ж самого року колишній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль у виступі в американському місті Фултон заявив, що комуністичний тоталітаризм замінив свого фашистського ворога і планує підкорити світ. За його словами, через усю Європу від Балтики до Адріатики пролягає залізна завіса. Тобто холодна війна – це ідеологічне, економічне, політичне, культурне протистояння соціалістичних і капіталістичних країн, насамперед США та СРСР, особлива система міжнародних відносин певного історичного періоду, а саме другої половини 40-х, 90-ті роки. Холодна війна мала як внутрішні, так і зовнішні причини, так і ідеологічні, економічні, геополітичні. Ну, я хочу висвітлити саме внутрішні причини і зовнішні, ну, це зростання впливу військовиків і представників спецслужб на внутрішньополітичний та зовнішньополітичний курс США та СРСР, мілітаризація економіки, що сталася за роки Другої світової війни в обох державах, і пошук зовнішньополітичного ворога як засіб консолідації суспільства СРСР та США. В Радянському Союзі ворогів шукали саме через так званих космополітів, яким, на думку радянського керівництва, була особлива частина творчої інтелігенції, прозаїки, поети, публіцисти, композитори, кінорежисери, а також вчені гуманітарії, особливо філософи. Їх звинувачили в антирадянщині, в зв'язках із Заходом, в буржуазних поглядах та ще в багатьох інших гріхах. Частина з них була звільнена з роботи, а дехто навіть опинився в в'язниці. В США розгорнулася кампанія полювання на відьом, під яку потрапляли члени компартії, ліворадикально налаштовані політичні діячі, а також чимала частина ліберальної інтелігенції. Деякі з видатних діячів культури, зокрема всесвітньо відомий кіноактор і режисер Чарлі Чаплін, змушені були залишити США. До зовнішніх причин ми повинні віднести це перетворення СРСР і США на наддержави і виникнення між ними гострих протиріч з питань повоєнного устрою світу, установлення радянської моделі суспільства в країнах Східної Європи і протидія цьому процесу з боку Великобританії та США, боротьба за сфери впливу між СРСР та США в різних регіонах світу і цивілізаційне протистояння культур Сходу та Заходу. Якщо ми кажемо про етапи, то ви бачите їх перед собою. Перший етап – це 45-55 розкол світу на два ворогуючих табори та військово-політичні блоки НАТО та ОВД. Друга половина 50-х, 60-ті роки – це другий період, особливо загострення міжнародної напруги. Третє – це 70-ті, перша половина 80-х – це розрядка міжнародної напруженості, її розвиток та закінчення. І останнє – це друга половина 80-х, початок 90-х, перебудова і деідеологізація міжнародних відносин, поступова ліквідація військово-політичного розколу світу і закінчення холодної війни. У 1945 році в країнах Центрально-Східної Європи відбулися встановлення прорадянських режимів. Лідери західних країн були вкрай стривожені таким розвитком подій. Фактично, це означало посилення експансії СРСР та початок холодної війни. Для здійснення тиску на Радянський Союз Черчилль запропонував використати американську монополію на атомну бомбу. А 5 березня 1946 року він виступив із великою промовою в місті Фултон, де США, яка засвідчила усвідомлення Заходом радянської загрози. Логічним продовженням цієї промови була поява доктрини стримування, спрямованої проти СРСР. Своєю чергою Сталін, Молотов, Жданов обвинувачували американський імперіалізм в підготовці нової війни і прагненні встановити панування над усім світом. Утворення в квітні 1949 року Організації Північно-Атлантичного договору НАТО різко загострило протистояння між двома сторонами. В травні 1955 року країни радянського блоку створили Організацію Варшавського договору. Тепер протистояння набуло блокового характеру. Заручниками і жертвами холодної війни стало немало політичних, військових діячів та держав світу, оскільки під проводом боротьби з комуністичною чи антикомуністичною активністю крізь здійснювались придушення національно-визвольних рухів, що прагнули позбутися економічної, військової або політичної залежності від наддержав. Проте швидка втрата країнами Заходу монополії на володіння ядерною зброєю так і не дозволила перетворити холодну війну на гарячу. Холодна війна перетворилась на протистояння військово-політичних блоків, в першу чергу НАТО та ОВД, в Європі та інших регіонах світу. Проте холодна війна не охопила не тільки сфери прямо чи опосередковано пов'язані з виробництвом озброєння. Вона дістала широкий вияв навіть у спорті, де нагороди почали розглядатися як ознака переваги однієї суспільної формації над іншою. Сполучені Штати і деякі країни Західної Європи в 1980 році вдалися до бойкоту Олімпійських ігор, що проводились в Москві. У відповідь СРСР і країни Східної Європи бойкотували Олімпіаду 84 в Лос-Анджелесі. Протистояння охопило публіцистику, живопис, кінематограф і навіть комп'ютерні ігри, що призвело до появи специфічних культових персонажів на зразок Джеймса Бонда чи Рембо. Першою серйозною сутичкою в Європі стала так звана Берлінська криза. Вона виникла 1948 року після того, як американці в односторонньому порядку відмовились від узгодженого раніше між союзниками по антигітлерівської коаліції чотирьохстороннього плану управління окупованою Німеччиною. Зона окупації США, Великої Британії та Франції була об'єднана, і там почалось формуватися уряд, а потім і запроваджена нова грошова одиниця. 23 червня 1948 року було оголошено, що нові грошові знаки поширюються також і на західні сектори Берліна. Радянська сторона розцінила цю акцію як крок, що веде у відродження німецького мілітаризму і розколу країни. Скориставшись тим, що в угоді про статус окупованого Берліна не було передбачені конкретні зобов'язання СРСР із забезпечення транспортним зв'язком західних секторів міста, 24 червня 1948 року Радянський Союз взяв і перекрив транспортні артерії Західного Берліна і Західної Німеччини, водночас відключивши електропостачання. Очевидним здається намір Радянського Союзу витіснити нас із Берліна, оскільки чотирьохсторонній контроль над Берліном і над Німеччиною більше не діє. У радянських є певні підстави вважати так, беручи до уваги тристоронні дії, які ми здійснили стосовно Німеччини. Козирні карти росіян полягають у контролі над залізничними шосейними магістралями, що ведуть до Берліна, у контролі над тепловою електростанцією, що постачає місто електрику. Так зазначав військовий міністр США Ройлан. В дні берлінської кризи постачання двохмільйонного міста всіма необхідними взяла на себе англо-американська авіація. Було встановлено повітряний міст, завдяки якому мешканці Західного Берліна отримували продовольство, медикаменти, паливо та інші товари. Блокада тривала 324 дні з 24 червня 1948 року до 12 травня 1949 року, коли на конференції в Нью-Йорку колишні союзники домовились про компромісні умови її скасування. Але конфлікт довкола Західного Берліна цим остаточно не був вичерпний, адже, незважаючи на пізніше утворення двох німецьких держав НДР та ФРН і їх ворожі стосунки одна з одною, кордони між ними були прозорими. Для переходу зі Східного Берліна до Західного навіть не потрібні були документи. Чимало східних німців працювали на Заході і навпаки.
Перший спалах холодної війни другої половини 40-х і початку 50-х призвів до виникнення регіональних конфліктів, через які полягала лінія протистояння між наддержавами. Частина із цих конфліктів не вщухає і сьогодні. Одним із найбільш небезпечних був конфлікт в Кореї 1950-53 років. Хоча його вдалося зупинити, сторони досі перебувають в стані війни. Лише в 2018 році з'явилась перспектива миру після зустрічі президента США Трампа і лідера КНДР Кім Чен Іна. Також на зустрічі президентів Південної і Північної Кореї були досягнуті домовленості про підготовку до підписання мирного договору. Але остаточно цей договір ще не підписаний. Епіцентром протистояння НАТО та ОВД був також кордон між НДР і ФРН. Західний Берлін перетворився фактично на фронтове місто, оточене територією НДР. Проте кордон між Західним та Східним Берліном, столицею НДР, був досить прозорим. І тисячі східних німців знаходили можливість перебратися в Західний Берлін, а потім і у ФРН. Масовий перехід на Захід завдавав значної шкоди економіці та політичному престижу НДР. І в цих умовах радянське керівництво прийняло рішення спорудити стіну між Східним та Західним Берліном. Її звели за одну ніч. 13 серпня 1961 року військові будівельники СРСР і робітники НДР. Стіна мала 25 контрольно-пропускних пунктів, що надійно охоронялися. Реакція США на цю акцію була різкою. 27 жовтня американські танки підтягнулись до контрольно-пропускного пункту Чарлі на вулиці Фрідріхштрассе. Навпроти них на відстані лише 200 метрів стояли готові до атаки радянські танки. Виникла реальна загроза прямого воєнного зіткнення радянських та американських військ. Цілу добу тривало протистояння, і все ж в умовах найгострішої міжнародної кризи радянські і американські керівники зуміли розробити засади компромісу і військам віддали наказ відступити від кордону. Берлінська стіна простоїть понад 28 років, ставши символом холодної війни і розколу Європи і усього світу на два ворожих табори. Ще одна серйозна світова криза виникла в 1962 році під час Карибської кризи. Бізнесові кола в США вкрай негативно сприйняли прихід до влади в 1959 році революційного уряду Кастро, який здійснив широку націоналізацію іноземної власності. Відносини між сусідніми країнами різко загострились. 2 січня 1961 року США розірвали дипломатичні відносини з Кубою.
І розпочали проти неї економічну блокаду. Неподалік від Куби, в штаті Флорида, при підтримці американських спецслужб почали формувати диверсійні групи кубинських емігрантів. В квітні 1961 року ними були здійснені морський десант, який завершився невдачею. Погіршення відносин із США сприяло швидкому зближенню Кастро з Радянським Союзом. В липні-серпні 1962 року було досягнуто домовленості про розміщення на території Куби радянської атомної зброї. Довідавшись про це, президент Кеннеді оголосив про встановлення з 22 жовтня 1962 року морської блокади Куби і про огляд усіх радянських кораблів, які припливали до острова. Водночас радянські та американські війська були приведені в стан бойової готовності. Ніколи раніше небезпека ядерної війни не була настільки реальною, як тоді. Вторгнення на Кубу вимагала більшість американських військових і навіть лідери Конгресу. Войовничі заклики лунали і після того, як виявилося, що один залп радянських ракет коштуватиме життя близько 20 мільйонам американців. Криза протистояння тривала з 22 по 28 жовтня 1962 року. На щастя, керівники наддержав Хрущов і Кеннеді виявили політичну мудрість і зуміли стати на шлях вирішення конфлікту не воєнним, а політичними засобами. СРСР погодилась вивести ракети з Куби в обмін на зняття Сполученими Штатами блокади острова і надання Кубі гарантій безпеки. Так, вдалося завдяки зваженій політиці керівників обох держав, врешті-решт було досягнуто взаємно прийняте рішення. Карибська криза змусила наддержави вжити заходів для того, щоб зробити гонку ракетно-ядерних озброєнь більш керованою, а отже і безпечнішою. СРСР почав проводити більш помірковану політику щодо підтримки революційних рухів в країнах третього світу і більше не загрожував застосуванням ядерної зброї. В 1963 році між США, Великобританією та СРСР був укладений договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космосі та під водою. Під час переговорів була втрачена можливість домовитись про заборону випробувань ядерної зброї під землею. Сторони не дійшли згоди в питаннях контролю, і СРСР розцінював контроль як форму шпіонажу. У 1967 році було укладено договір про заборону розміщення ядерної зброї в космічному просторі. Цими договорами було покладено край міжнародним відносинам, в яких переважали військово-політичні методи вирішення конфліктів між великими державами. Проте прогресу у відносинах не відбулося. Суперництво між країнами не припинялось, а набувало форм регіональних конфліктів і як надовго заблоковували мирний процес.
Таким конфліктом стала війна в В'єтнамі. До Другої світової війни В'єтнам був колонією Франції. Під час війни його окупувала Японія. Після завершення війни Франція намагалась відновити свій контроль над країною і розпочала війну, яка тривала 8 років. Війна між Францією та В'єтнамом закінчилась підписанням Женевської угоди в липні 1954 року, проте мир на багатостраждальній в'єтнамській землі наступить ще не скоро. За умовами угод французькі війська відводились на південь від 17-ї паралелі, а потім були евакуйовані з країни, але їх практично заступили американські війська. У жовтні 1955 року держава Південний В'єтнам було перейменовано на Республіку В'єтнам. На її чолі став президент Нго Дінь Д'єм, який спирався на підтримку США. Отже, стався розкол В'єтнаму на дві держави. На півночі панував комуністичний режим Хо Ши Міна, на півдні проамериканський Нго Дінь Д'єма. 1 листопада 1963 року внаслідок військового перевороту Д'єма було вбито, але і новій владі стабілізувати становище не вдалося в країні. Уряд США за цих умов розширив присутність американських радників і військовиків в Республіці В'єтнам до 85 тисяч. Ну, приводом до військової агресії став так званий Тонкійський інцидент, коли 2 серпня 1964 року американський корабель «Маддокс» в межах територіальних вод Демократичної Республіки В'єтнам обстріляли в'єтнамські патрульні катери. Проте публічна адміністрація США звинуватила в ньому самих в'єтнамців. 4 серпня було оголошено про новий інцидент, якого насправді не було взагалі. Розпочалась безпрецедентна агресія Сполучених Штатів в В'єтнамі. Їх військовий контингент там в 1968 році досягав 500 тисяч вояків. З 1964 по 68 роки США здійснили системні бомбардування ДРВ, скинувши на її території 7,8 мільйонів тонн бомб. Авіація США застосовувала напалм, розпорошувала над джунглями отруйні речовини. Біля берегів В'єтнаму постійно патрулював 7-й Тихоокеанський флот США. СРСР і Китай від 1965 року надавали в'єтнамським комуністам, які на півдні, так і на півночі, воєнну, матеріальну і фінансову допомогу. Становище в Південному В'єтнамі загострилось, війна ставала дедалі непопулярнішою у самих США, чим разів активніше проти неї виступали миролюбні сили в усьому світі. Відповідно до доктрини нового президента США Рейгана, Ніксона, з листопада 1968 року США відмовились від бомбардувань В'єтнаму, а з червня 1969 року розпочалось виведення своїх військ з Південного В'єтнаму, переклавши весь тягар війни на самих в'єтнамців, стверджуючи, що воювати повинні самі азіати, а не американські хлопці.
Вони продовжували надавати всебічну підтримку південно-в'єтнамському режиму. За нових умов в Південному В'єтнамі в 1969 році було встановлено тимчасовий революційний уряд, який контролював значну частину території країни. Водночас в Парижі розпочались переговори щодо припинення війни в В'єтнамі, у яких брала участь делегація ДРВ, США, офіційного уряду Південного Китаю і тимчасовий революційний уряд. В січні 1973 року переговори завершились підписанням угоди про припинення війни і встановлення миру в В'єтнамі, яка передбачала виведення військ США та їх відмову від втручання у внутрішні справи В'єтнаму. Навесні 1975 року війська ДРВ провели успішну воєнну операцію з повалення південно-в'єтнамського режиму і захопили столицю Сайгон. Виникли всі необхідні передумови для об'єднання В'єтнаму в єдину державу. В квітні 1976 року відбулися загальні вибори до національних зборів В'єтнаму, а 2 липня 1976 року в'єтнамський парламент проголосив про створення Соціалістичної Республіки В'єтнам. Місто Сайгон було перейменовано в Хошимін. Після В'єтнамі певний час ще здійснювали соціалістичні перетворення, але в 90-х роках почались проводитись ринкові економіки. Про це ми з вами вивчали в попередньому розділі. Також ще одна така проблема була в Афганістані. Після Другої світової війни Афганістан залишався однією з найвідсталіших держав регіону, панував напівфеодальний режим. А в липні 1973 року в Афганістані стався державний переворот, монархію було скинуто і проголошено республіку. До влади прийшов уряд Дауда, який розширив позицію державного сектору в економіці, ухвалив закон про земельну реформу. В опозицію до уряду Дауда став Народно-демократична партія Афганістану, створена в 1965 році на підвалинах марксизму і що спиралась на підтримку СРСР. Однак всередині партії не було єдності, вона поділялась на дві великі фракції – Хальк, тобто народ, який очолював Нурмахамед Таракі, та Парчам, тобто прапор, за назвою газети, заснованої Бабраком Кармалем. 27 квітня 1978 року ця партія здійснила державний переворот, спираючись на вірні військові частини. Президента країни Дауда змовники стратили. 30 квітня лідер НДАП Таракі став новим президентом країни, і державний переворот 27 квітня, названий його організатором Квітневою революцією, започаткував поворот мусульманської країни до соціалізму. Основна маса населення не прийняла нового режиму, який почав проводити радикальні реформи без урахування економічної відсталості, релігійної свідомості, традицій і звичаїв народу. Проте його всебічно підтримало радянське керівництво, яке вбачало в Афганістані нову сферу свого впливу. У вересні 1979 року керівник НДАП і Революційної ради Таракі був скинутий і страчений його суперником Аміном, після чого було розгорнуто кампанію переслідування прихильників Таракі. Тоді, 27 грудня 1979 року, за рішенням Політбюро ЦК КПРС на чолі з Брежнєвим, до Кабулу увійшли радянські війська, президентський палац було оточено і взято штурмом, під час якого Амін загинув. На чолі НДП і Революційної ради став Кармаль. Однак стабілізувати становище в Афганістані радянським військам не вдалося. Введення радянських військ до Афганістану призвело до розгортання кровопролитної громадянської війни. Близько 5 мільйонів афганців покинули рідні місця і облаштувались в Пакистані, частково в Ірані, звідти продовжили боротьбу. Не маючи навичок ведення війни в умовах гірської країни та відповідного озброєння, радянські війська зазнавали тяжких втрат від моджахедів, які воювали на своїй землі, захищали свою батьківщину та релігію. Вони були вмілими воїнами, користувалися підтримкою населення, мали вдосталь схованок у горах. Поворотним моментом у війні стала поява на озброєнні моджахедів американських переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», якими вони збивали радянські літаки та вертольоти. Радянська армія вже не була б непереможеною, до того ж СРСР зазнавав міжнародного тиску, який тільки посилився. Дії Радянського Союзу засудила Організація Об'єднаних Націй, Захід запровадив санкції, США припинив переговори з СРСР про укладання договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Чимало країн, зокрема США, бойкотувало Олімпійські ігри 80 в Москві. Нове керівництво СРСР на чолі з Горбачовим визнало рішення своїх попередників помилковим, проте минуло майже десятиріччя, перш ніж переговори між учасниками афганського конфлікту, що велися під егідою ООН, завершились підписанням 14 квітня 1988 року Женевських угод делегаціями Афганістану, Пакистану, а також СРСР і США як держав-гарантій. ООН спостерігала за виконанням Женевських угод, відповідно до яких остаточне виведення радянських військ з Афганістану було завершено 15 лютого 1989 року. У жорсткій дев'ятирічній війні загинуло майже мільйон цивільних афганців, також 90 тисяч моджахедів, 18 тисяч військовослужбовців афганських урядових військ і майже 15 тисяч радянських військ. 2,4 тисячі були вихідцями з України. Приблизно 5 мільйонів афганців утекли з країни до Пакистану чи Іраку. Після закінчення війни більша частина інфраструктури країни була знищена. Афганістан став однією з найбідніших країн світу. І такою він є до сьогодні. Ми ще поговоримо про НАТО і ОВД, і про холодну війну. Поки що домашнє завдання перед вами. Будь ласка, до наступного року виконайте. До зустрічі!